Привіт усім, нині я граю Кетч. Як ви видите, я поза кадром трохи поіграв у цю ігру і дійшов до желізних. Нині зі мною мій брат Коля.
Всім привіт! І сьогодні ми знову граємо Кец.
Я давно вже не знімав відео про Кетч. І мене просили знову зняти цю ігру, та я зіграв, і я не можу пройти одного чувачка. Сьогодні ми спробуємо його пройти. Як ви видите, от чого я перемагаю. Як ви видите, це є він. Ми його чуть-чуть не можемо перемогти. І його. Тільки двох не можемо перемогти, інших всіх можемо. Нам потрібно вкачати у пушку і в жадне колесо, щоб перемогти. Ну, коли перевертаємося, ми трошки не доїжджаємо. Я знаю, ви можете подумати, що проти нього буде діючий лазер, але якщо ми поставимо лазер, тут є один, проти якого ми не можемо перемогти, коли у нас є лазер. Він нас закидає на себе, і ми не можемо перемогти. Ну, я напевно буду зараз прокачувати колесо. Потім пушку. Як видите, у мене є багато лазерів.
Я колись використовував очей. Ні. Той я використовував колись. Так. Ото я колись використовував. Зараз прокачаю трохи колесо. Пушку. Я зараз качаю колесо. Я хочу ящик, я зараз зіграю декілька разів. Ми його перемагаємо. Ще один раз нам потрібно виграти.
Ава, і він на нас заліз. Ну що, побачимо.
Ага, але ми все одно його перемагаємо.
Потім пострибунчик.
То точно. На якому ми місці? На дев'ятому? Так, Коля, ми що робили на сідьмому?
Ну, але нас перегнали.
Ясно.
Ми можемо зробити ще одно.
Ясно. Не знаю. Нічого, зараз. Зараз ми його дуже у нас. Я трохи прокачав. Пробуємо тепер. У мене й життя чуть більше. Так і треба чуть пушку. Вона по дорозі гатила більше і сильніше. Одного того я й навіть не знаю. Певно, життя треба. Або й пушку. Але пушку точно треба прокачати.
Ми тут пушку будемо використовувати, напевно, весь час. Хіба буде ще ліпша пушка. Якщо ви граєте у цю гру, яка тут сама найліпша зброя вам подобається? Напишіть в коментарях. Я попробую її використовувати частенько. Так, а на кого?
І ми робимо ставку.
На цього. Ми робимо ставку на цього. Певно, пушечку. Якщо що, ми її відновимо. Я ще разок піду у бистрих боях. Ми перемогли. Звісно, що ми перемагаємо. Переможемо.
І бум. Бум. Бум.
Бум, бум, баба.
Все. Добили.
І на катер. Нічого, в нас є желізний катер.
Ну, ми його вкачали. Ні, він є.
Але тут тільки на одну зброю.
Угу. То скільки в нього ХП? В нього ХП майже стільки, скільки наші пронирі.
314.
І то наші пронирі майже все колеса дають.
І подивіться, що буде.
Що забрати ото і колеса.
Мінус 74. Мінус 60 і 60.
І ще пушка нам дає ХП.
І ще пушка трохи дає. Та то вообще. Без того ми б не виграли. Але то я не хочу брати, бо то тільки на одну зброю, Коль.
Але попробуй. Подивимося, що можна з того зліпити.
Я даю тут.
То у нас буде божевільна кількість ХП.
Яку зброю?
Тут у нас для
І то би не доставало. Іх, о, як ми зараз порвемо всі.
У нас менше урон, але
Зато кита дохеріще. Отого ми не могли. Опана. О,
і того не могли. А того визові я не розумію, як він сюди прийшов.
Угу.
І того ми могли і на самому початку.
Ну то я ж один раз прийшов в лігу.
Ну, він у нього вже перший престиж.
Угу. А тут,
Як він так погано може
а тут був такий, що був із трьома престижами.
Із третім престижем. Але він перейшов у наступну лігу.
Угу. І ми його не могли перемогти.
І у нас знову таки не вистачає урону. Нормально. І той, як це нас перевалює на себе.
Перемагає. А чекай, ми ще не поставили все, Коль.
Може ще одну річ.
Дві. Зараз ми все зробимо. Забабахаємо.
Можна ще колонку поставити.
Забабахаємо.
У нас колонок вже немає.
Я в нас було. А чого кажу?
І ще нічого не вмію.
Ну, ще нічого. Я Коля, думаю, ліпше тут взяти вежа.
Де не платиш?
Та є. А що?
Попробуємо.
А. А ви? У того один престиж.
У нас нема престижу. І як він так погано грає, що нам програє.
Ну, той, що третю частину, він вже перейшов в наступну лігу.
А може, і ще в наступну хоче.
А може, ще на дві ліги вперед.
Угу. Бо ми його як били, чим хоче били, ми його взагалі не перемагали.
І ми вирішили почекати, поки він перейде в іншу лігу.
Най він перейде. Угу.
І ми виграємо оцим катером. Може, попробуємо поставити лазер, Бодя?
Та попробуємо, чекай, ми вже дограємо. Нам грошей треба трохи. What the fuck?
Що? Я... Тут так ще гірше. Перемагаємо того, що не могли. Але може ще на пронирі замутити щось нормальне.
Та чекай, ще попробуємо лазер.
Або на якомусь, або якийсь корпус виб'ємо із двома такими.
Чекай, коли треба ще ж лазер.
Ай. Колонка.
То більше дає то.
Що?
І життя, і... Ну що, пробуй. Я не думаю, що ми так виграємо. Наше життя менше без колон. І прибирання енергії набагато. Я не думаю, що тут ми переможемо.
Лазер це ще гірше. Бо колонка щось атакує.
У них колонка?
Ай, не колонка, а пушка.
<laughs> Я ще не видів, би колонка атакувала.
А ти що не видів, як вона